Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Як ви бачите, купляємо нове, але не забирає, не забуваємо про старе. Готуємо Т сто п'ятдесят для того, щоб він у нас возив воду. При оприскуванні скинули повністю все. Основна болячка у них випадають оці пальці. Один палець. І ще тут у нас стоїть он ще один палець тут у нас. Це є основна проблема цих тракторів. Тому заказали втулки, завтулили, зарайберили, зібрали його, скатили до кучі. Зараз роб-, зробили хлопці тормоза. Зараз будемо змінювати подушки, під ресори ставити. І вже завтра будемо вкидати коробку, двигун та ставити кабіну. Як би сказати, можна і без нього, але ж це незамінима така річ, десь притягнути прицеп, притягнути безпосередньо воду, тягати. Тут кабіна стоїть з кондиціонером, як ви бачите, це нові кабіни, ну, нового зразка. Вони комфортабельні, краще, ніж старі були. У нас таких трактора два. Один у нас он стоїть з бочкою, тягає бочку навозну, але там стоїть двигун ЯМЗ, а тут двигун білоруський стоїть. двісті сорок кінських сил, а там сто сімдесят. Ну, відповідно, він, цей трактор працює, де в полі може працювати, де Б Д Д потягати, катки потягати. Ну, це не основний трактор зараз для нас. Але, бачите, щоб було хлопцям чим зайнятися, щоб не сиділи, грубу не топили і байдики не били. Маємо ще таку річ. Хто в дитинстві не награвся, той безпосередньо тоді грається в дорослому віці. Вже в дорослі ігри. Змінили ми циліндри, бо течуть. Їх здамо на ремонт. Поміняли два циліндра. Ну і так готуємося. Подушки, тормоза. Я думаю, що за тиждень цей трактор буде в строю, буде готовий для виконання різних профільних робіт. Стоїть у нас ось дві жатки. Одна ріпакова жатка стоїть, одна звичайна жатка, зернова. Там он піднята стоїть соєва жатка. Далі.
Зараз трохи бардак, грязюка. Думав на цьому тижні провести уборку, але щось погода, бачите, не дуже. Готуватися до Пасхи треба, все поприбирати. Сівалка стоїть Велесагро. Ще вон стоїть рама з Т сто п'ятдесят старого, але він у нас використовується як донор. Ну і так, новий йото там стоїть. ЗВС стоїть, яка, бачите, поросла вже. Ми не використовуємо, як після того, як побудували зал, ми забросили це діло, ЗВС. Ну, використовуємо її як, як донор, десь треба шківок або ще щось, або двигун. Кирпич стоїть для майбутніх будівельних робіт. Може, побудуємо майстерню окремо, щоб ви витягнути техніку з території, що треба робити обов'язково. Ну, може, десь бокси будемо добудовувати. Аби скінчилася війна. Це борона, шлейборона у нас саморобна, самі зробили. В цьому році підварили її, як кожен рік. Дуже гарна штука, зекономили шалену кількість грошей, тисяч шістсот зекономили. Так, вже майже техніка вся готова. Залишилось таки маленьку борону, шлейфборону дозбирати. І все буде готове до закриття вологи. Я думаю, що з числа з п'ятнадцятого, з двадцятого підемо вже в поле, почнемо сіяти, закривати вологу, сіяти ячмінь ярий. Головне, щоб морози ушли. Ще декілька днів у нас передають морози. Така ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.